Запрошую до екрану телевізора сьогоднішню іменинницю, чарівну і прекрасну у своїй неповторності жінку, Лебідь Любу Дем'янівну з міста Скалат. Дбайлива, лагідна, чуйна, вчитель від Бога. Сьогодні Люба Дем'янівна відзначає своє 55-річчя. Тож прийміть весняний букет вітань з маленьких дитячих рук у подарунок від учнів, а також батьків Скалатської загальноосвітньої школи 2 Б класу. Прийшла до вас знаменна дата. У калиновім намисті літ. Слова найкращі хочем передати і щедрий шлем привіт. Ювілей святковий то не просто свято, то життя зернина, зібране в засік, де були турботи, радості й печалі, де були і щастя, і повага всіх. Здоров'я бажаємо міцного, як криця, хай щастя постійно приносить жар-птиця, щоб доля ласкаво в обіймах тримала, щоденну удачу вам дарувала. Вітаємо щиро, бажаємо добра, достатку, поваги, наснаги й тепла.
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає.
Розгулялися навкруги, Прутом, річкою береги, грають співами на зорі, переливами солов'ї.
На добро багаті будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Вже на полонині зацвіла калина, оберіг від горя і біди. За столом зібралася уся родина, хай щастить з роси вам і води.
Піду ранніми росами, запашними покосами, спалахне зірка нічкою понад бистрою річкою. На добро багаті будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Піду ранніми росами, запашними покосами, хай співають нам до зорі переливами солов'ї. На добро багаті будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.